Вітаю вас, друзі! Для кохання і любові в іспанській мові існують два дієслова. Amar – правильне дієслово, і querer – неправильне дієслово. Як їми користуватися? Te amo і te quiero перекладається як «я тебе кохаю». Te amo часто вживається в поетичній і літературній мові, або коли ми в піднесенні не можемо стримати нашого кохання і хочемо поділитися ним з нашою коханою або з нашим коханим. Тоді ми кажемо te amo. Te quiero – це так само я тебе кохаю. Ви можете це казати кожну хвилину через раз te amo, te quiero, як хочете. Окрім того, te quiero перекладається як я тебе люблю. І ви можете це сказати вашим друзям, вашим родичам, вашому песику. Окрім того, querer перекладається як хотіти або бажати. Наприклад, quiero bailar або quiero una pizza.